Яка перспектива розвитку таких безпілотників? Можливо, це будуть в майбутньому безпілотники-мінувальники, які будуть...
Чому в майбутньому?
Ага, <laughs> окей. Ну, взагалі, яка перспектива розвитку таких засобів? Як іще вони могли би застосовуватися, окрім безпосереднього ураження цілей?
По-перше, для безпосереднього враження кораблів і підводних човнів в надводному положенні, там ще еволюціонувати і еволюціонувати. Те, що зараз є, дуже сильно відрізняється від того, що ми мали минулого жовтня, вересня, вересня, здається, перші, перші застосування.
Жовтня.
Це, це дуже технологічно різні вироби. І за рахунок цього року ми банального набиття досвіду застосування, наприклад, там, якихось таких технічних питань, що коли він стоїть і дрейфує, він нагрівається. І в якийсь момент він перегрівається, треба систему охолодження. Або коли він на ходу, то він обдувається, і, і такої проблеми немає. І, ну, і ви просто постійно, коли їх застосовуєте, у вас з'являється досвід. І, відповідно, подальше вдосконалення. Другий момент – це засоби зв'язку і керування. Це дуже велика проблема. І, ну, бо це не просто. Це не Starlink, це має бути щось професійне, військове, захищене, гарантоване, резервоване, в ідеалі своє, якщо це можливо. Третій момент – це розвідувальна інформація. І це, напевно, найголовніше в цій всій історії. Бо щоб пустити катер з умовного, там, не знаю, Очакова, Одеси, що в нас там ще є, нам треба знати, коли і куди. Бо, ну, бо це ж не просто так, що ви пустили. В нього є обмеження по часу перебування, не так, по дальності ходу, яке обмежується кількістю палива. Він не може там вічно ходити або там дуже довго. Він або застосовується, або повертається. Це проблема. Проблема з, давайте так, з проривом проти там, катерної оборони або проти диверсійної оборони. Проблема з авіацією, яка за ними полює. Проблема з, там, з певними елементами надійності, скажімо так. Плюс це не зовсім дешевий засіб, ну, це не зовсім дешева зброя. Відносно вартості корабля, звичайно, там і двадцять катерів в рази дешевше. Але коли вам треба взяти і покласти там скількись гривень, чи мільйонів гривень, чи мільйонів доларів на те, щоб отримати ці катери, ну, то ці кошти теж треба мати. І вони не завжди є, бо у вас ще, крім цих катерів, є величезні списки інших пріоритетів. І це теж проблема. Ну, я би ще сказав, що у нас є велика, на жаль, конкуренція між відомствами. І, на жаль, ми... З одного боку, конкуренція – це розвиток, еволюція. З іншого боку, це розпорошення ресурсу і шкода.
Плюс, там хтось точно мав би спитати, можна ж на катер ще щось поставити.
Не було такого питання, але раніше колись, але раніше колись в чаті таке зустрічалося, щоб щось, щоб, да, щоб...
Ну, можна поставити туди ж якусь ракету, та, якусь там засіб протидії, засіб е, маскування, ще щось, ще щось.
Угу.
Розумні люди в силах оборони теж до того дійшли відносно швидко. Але технічно реалізувати це на малій е- платформі, яка хитається в різних площинах, де є певна затримка сигналу на великій відстані, прицілювання, це все складно. До того теж йде, і це просто, ну, логічно, природньо, але це технічно складно. Але я думаю, весною щось побачимо нове.
Нове оновлення, нову ітерацію. Ну, в принципі ж, застосування таких безпілотників це не, не унікальне українське рішення.
Річ у тому, що морські війни не так часто бувають, і саме тому, да, і тому виявилося, що е, ми стали першопрохідцями.
Ну, в бойових умовах, мабуть, так.
В цьому відношенні я знову-таки хотів би е, посла, е, послатися на досвід осма... наших сусідів, ну, тоді ще Османської імперії і Греції, які під час війни дев'ятсот дванадцятого тринадцятого років, Першої Балканської війни, коли Греція фактично здобула контроль над Егейським морем, там, з'яви, там були дві епохальні події. Це перше застосування бойового літака проти, проти корабля, і друге, перше застосування підводного човна, застосування я маю на увазі з використанням торпед, тому що у громадян, громадянську війну в США було пошкодження одного з тоді ще вітрильних фрегатів, парововітрильних фрегатів північан південським човном.
Угу.
Але, власне, класичне, класичне, це було застосовано тоді. Але це був досвідок, але не насправді все, все це розкрилося, весь цей потенціал уже під час Першої світової війни. Ну, я щиро сподіваюся, що Третьої світової війни не відбудеться, але, але ми, ми повинні розуміти, що якщо почнеться, що ці тенденції, які відбуваються у нас, коли почнеться справжня війна дронів між провідними державами, звісно, там дрони будуть і підводні, і з торпедами, і з ракетами, і рої, і, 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 мовно кажучи, носії цих дронів.
Оптимістично.
Тобто абсолютно інший рівень, рівень, цей, рівень, рівень цієї війни дронів. Я щиро переконаний, що за, ну, скажімо так, безпілотні, за безпілотними апаратами, їх значним розширенням майбутнє. А для таких замкнених басейнів, як Чорне море, як Балтійське море, все-таки від, в невеликі держави, скоріше за все, рухатимуться у бік саме значною мірою безпілотних флотів. Тобто у них, звісно, будуть якісь сили патрулювання, носії, розвідки, але, власне, основна ударне місце буде дрони.
І от ми були на Ем Ес Пе О в Польщі на, на в вересні, і там, зокрема, Південна Корея представила, ну, але це не схоже на ті дрони, які ми застосовуємо, це більше підводні такі керо, ну, як керовані, да, торпеди, якщо так правильно можна сказати, тобто це вже, ну, якась ітерація інша.
Угу.
Ну і знову ж таки, Південна Корея бойового застосування таких речей немає. Як показує практика, в бойовому застосуванні проявляються багато питань, які треба вирішити. З іншого боку, росіяни почали показувати свої морські дрони. Наскільки можна оцінити їхні спроможності з виготовлення таких засобів і чим вони можуть бути небезпечні в умовах, в наших умовах, враховуючи політичну і економічну складову, зерновий коридор?
В принципі, я противник того, щоб недооцінювати, недооцінювати ворога. Якщо нам вдалося, то значною мірою їм може вдатися. Тобто потенційно треба розглядати, розглядати те, що те, що ми зараз отримали відносно прорив блокади, вона може бути або відновлена, або принаймні потребуватиме додаткових ресурсів для охорони наших, наших суден саме від атак дронів. Більш того, якщо дивитися у перспективі, це, ну, умовно кажучи, дивимося, якимось чином завершуються бойові дії, то це дуже хороший спосіб такої сірої гібридної війни. Тобто, ну, якийсь невідомий дрон, може його запустили абхаз, абхазькі борці за свободу проти...
Стара міна якась там в борт припливла.
Так. Тож, на це треба уважно дивитися і думати про засоби протидії.
А які можуть бути засоби протидії, враховуючи?
Те, що росіяни зараз роблять. Авіація, катери.
Авіація, катери, можливо, певне відновлення, умовно кажучи, та ж кулеметна установка на борту цивільного судна. Є, ну, класика Другої світової війни, коли на всіх торгових суднах стояла гармата і пару кулеметів.